Чесно кажучи, я не рахую. Е, ну, може, тисяч двадцять, десь так. Ну, плюс-мінус, орієнтовно.
На місяць гривень десять тисяч. Ну, щоб там накупити одежі всякої, оце, їжі.
І вистачить.
Да.
тридцять п'ять і тут, ну це, це я так сказав, просто я думаю, зараз скажу якусь космічну суму, ну це буде щось, щось чимось. Ну тридцять п'ять, да, і я би прожив.
Ну, у мене сорок-п'ятдесят, тому що це розходи, це зал, це спортивні добавки, це взагалі одяг. Вот. Ну і там послуги різні всякі в інтернеті.
Ну, іменно прожити, якщо з якимись покупками, то десь тисяч п'ятдесят.
Ну, тисяч двадцять, п'ятнадцять, наверное.
Ну що дівчатам треба для щастя? Треба в кафешку вийти, з дівчатами посидіти, купити каву, купити речі собі там. Ну, за квартиру, за комуналку хай хтось інший платить. <laughs> А, от, а я просто їх буду тратити.
Е, якщо жити самому і знімати квартиру, оплачувати повністю комунальні платежі, це все, це мінімум двадцять. А якщо з дівчиною, то це мінімум сорок.
Ну, на сім'ю, на три людини тисяч двадцять п'ять двадцять вісім. Ну, на одного, я думаю, вісімнадцять до двадцяти.
Ну, не шикуючи, не, роз, не розкидатися грошима. Ну, для нормального проживання, я вважаю, ну, п'ятнадцять можна було вписатися, я думаю.
Так, як на широку руку, там кафе сходити, то, то на сьогоднішній день дійсно це двадцять-тридцять, але враховуючи, що у нас ще є дитина, то це сорок-п'ятдесят, це так, щоб ми вже прям, як то кажуть, <laughs> Черкаси my love.
Ну, у мене пенсія дев'ять сімсот, то мені вистачає.
Ну, я думаю, тисяч двадцять мінімум, це так.
Ну, тисяч десять, <laughs> мабуть.
Я думаю, п'ятнадцять.
п'ятнадцять. Це на місяць вам вистачить.
Це якщо так.
Тисяч десять.
Ну, взагалі найкраще було б, мабуть, тисячу євро мати на місяць, так. Mm. Тоді було б зручно, а так?
десять-п'ятнадцять.
Mm. А для того, щоб комфортно прожити?
Ну, от тридцять, тридцять, сорок.